Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я розкажу вам казкову історію. Маленький Івасик дуже любив тварин. Вони з матусею під час прогулянки завжди підготовували собачок, кішечок, птахів. І ось одного разу хлопчик запитав у мами, що їдять тварини взимку в лісі, де вони шукають їжу, якщо навкруги сніг. Мама запропонувала Івасикові піти до лісу і нагодувати тваринок. Узяв Івасик кошика, поклав туди морквину, горіхи, окраєць хліба і пішов до лісу. У лісі хлопчик дістав продукти з кошика. Окраєць він повісив на гілку дерева, горішки поклав біля кущика, на пеньок морквину. Ховався Івасик за деревом і спостерігає. Спочатку прилетіли пташки і почали дзьобати окраєць. Потім з'явилося більченя, схопило горішок і сховалося у дуплі. Останнім прискакав зайчик, він ухопив морквину і поскакав далі. Пропоную вам відгадати загадки. Ой, яке ж воно гарненьке, пишнохвосте і руденьке, невгамовне, пустотливе, вгору вниз, на гілку з гілки. Хто це буде, діти? Так, це білочка. А що ж наша білочка любить їсти? Правильно, горішки. Кому Івасик приніс окраєць? Правильно, птахам. Послухайте ще одну загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, сірий побігайчик, а зоветься? Правильно, зайчик. А що зайчик любить їсти? Правильно, моркву. Дітки, а чому Івасик нічого не приніс їжачкові і ведмедикові? Правильно, тому що вони узимку сплять. Ось і закінчилась наша казкова історія. Сподіваюсь, вона вам сподобалась.